Усім привіт! Що ж, сьогодні дуже насичений та відповідальний день. Сьогодні ми збираємо речі. У нас планується переїзд. Я до цього розповідала, що ми будемо переїжджати, але ми думали, що будемо в серпні десь, ну, ближче до серпня, в кінці десь липня. Але так сталося, що будемо переїжджати вже, вже завтра. Вже завтра нас чекає цей день. Ось така в нас температура повітря в квартирі і дуже підвищена вологість. Вчора взагалі була сімдесят відсотків. І то дуже важко переносити <laughs> мені взагалі. Така спека була в минулому році десь у серпні, а зараз липень та і трішки червня зачепило. Також була така от жара. На вулиці дуже мало людей. Але є, ну на сонці знаходитись взагалі неможливо, тому що десь там п'ятдесят, напевно, градусів. Ось тут ввечері завжди наші цигані виходять зі стільчиками та сідають і відпочивають. Це десь о дванадцятій, о першій годині ночі. І сидять тут з дітками десь до другої, до третьої і відпочивають. Тому що вдень, я не знаю, що вони роблять вдень, напевно, що сплять. Тому що спека, ну, нереальна. Так, цей день настав трішки раніше. Ми чомусь думали, що ми поїдемо десь в серпні, а можливо десь на кінець липня, але так сталося, що треба зараз збирати речі і їхати. Я трішки переживаю, тому що, тому що я вже звикла до Аліканте і не дуже хочеться переїжджати. Мені дуже подобається це місце, це місто. І дуже багато класних, чудових місць, що подивитися, де, де прогулятися, та й для життя взагалі мені дуже подобається. Якщо ви думаєте, куди переїжджати, і якщо розглядаєте Аліканте, то робіть це, навіть не переймайтеся. Ви не пожалкуєте це точно. Речей, як виявилось, у нас не дуже і багато, але потрібно взяти постіль, а вона займає дуже багато місця. Але то треба, тому що там взагалі в нас немає, і нам ще з України передавали цю постіль, тому ну, вона буде з нами, будемо її брати з собою. А Аліса ще назбирала собі купу іграшок, тому що е, вчора вирішили зібрати деякі там іграшки і віддати її подружці. Вона почала їх перебирати і така каже, а можна я це з собою візьму, а можна ще ось цю ляльку я візьму, а можна ось цю м'яку іграшку. Я кажу, Аліса, ну так ми ж взагалі-то вирішили зібрати для твоєї подружки якісь іграшки та віднести, ну, того, що ми все ж не зможемо взяти. Але вона все ж таки назбирала, і ось будемо складати в її рюкзачок, нехай вже сама і несе. Що стосується зимових речей, то я їх залишу тут і не знаю, Повернемося ми чи ні. Якщо повернемось, то будуть зимові речі, а якщо не повернемося, то ну що, будемо там щось купувати. А взагалі-то я не знаю, як там зимою, може взагалі вони нам і не знадобляться. Ще в мене є гель-лак, і я не зовсім розумію, чи можна його вести у літаку. І гель-лак, і лампа. Ну, якщо гель-лак ще викинуть, то таке діло, а якщо лампу, то ну, не дуже би хотілося. Тому, ну, таке питання ще відкрите, я спробую, а там далі вже, ну, побачимо.
Поки мешкали тут, дуже багато назбирали вже іграшок. Аліса тут, <laughs> Аліса тут вже їх трішки відібрала, ті, які вона хоче взяти. Тому набрали іграшок, це буде в її рюкзачок піде, нехай сама їх несе. Ось, далі дуже багато в нас документів за цей час. Тут приїхали тільки з паспортами, вже тепер така папка документів. І ось, як бачите, і ноутбук, і лампа, і до цього всього ці пристрої, і до часів наручних, і дуже багато цих всіх шнурів. Тут я зложила гель-лак, але не знаю, чи мене впустять з ним, чи не пустять, чи викинуть це все. Ну і все. Далі наші речі. Взяли мінімально те, що нам потрібно на перший час.
Взагалі зміни мені дуже важко даються, тому що я ще як в Україні була і довелося виїжджати, я дуже довго думала, чи їхати, чи ні, і що з собою брати, і не хотілося дуже багато речей набирати, тому що коли ми виїжджали, це були дуже переповнені вокзали, і а я дуже боялася загубити там свою дитину. Тому я зібрала тільки рюкзачок, щоб можна було його повісити на плечі, та він мені не заважав тримати за руку дитину та контролювати, щоб з нею нічого не сталося. Тож, такі новини. Нас чекає переїзд в нове місце. Я обов'язково буду знімати відео та показувати все на своєму каналі. Ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, щоб я розуміла, що вам найцікавіше. Питайте все, що я знаю, та все, що я зможу вам розказати, я все покажу і розкажу. Для нас це буде вперше, ну там це буде вперше. Ми будемо віддавати, скоріш за все, Алісу там в школу. Буду я вам також це все розповідати. Ну і будемо дивитися та відкривати це нове для нас місце разом з вами. Я бажаю вам всім гарного настрою, мирного неба та побачимось вже в новому відео та в новому місці.